Найкращим варіантом зустрічі свого ювілею Василь Грабовський обрав організацію камерного концерту, куди запросив багатьох, кого свого часу вчив грі на духових інструментах.
На це свято я вирішив зробити такий камерний концерт за участю студентів відділу духових інструментів коледжу, а також випускників різних років, які приїхали сьогодні мене поздоровити і взяти участь у нашому святковому концерті.
Запорукою майстерності Василь Грабовський завжди вважав наполегливу працю. Цей постулат його учні запам'ятали на все життя.
Завжди казав: учись, учись, будеш гарно вчитися, будеш мати і хліб, а як ще краще будеш вчитися, то і хліб з маслом, він так казав.
Учні ювіляра сьогодні успішно продовжують справу свого педагога не лише в Україні, а й за кордоном.
Знаєте, мені, як директору коледжу, симпатизує те, що Василь Йосипович на протязі багатьох років виховав цілу плеяду музикантів, які сьогодні стали викладачами і нашого навчального закладу, і інших навчальних закладів, які несуть освітянську долю у подальшому житті.
Репертуар на ювілейний концерт педагог та його учні підбирали разом. Музичні подарунки стали ще одним доказом багатогранності таланту іменинника.
І, мабуть, найголовніше – це його учні, ті, в кого він вклав душу, серце, які прославляють і його, і зрозуміло, що нашу Житомирщину, цей навчальний заклад. Тому ми сьогодні будемо бажати йому нових творчих здобутків, щоб обов'язково реалізували всі його плани. У нього, я знаю, що вони дуже серйозні.
Василь Грабовський вчить грі на духових інструментах понад тридцять років. На питання, ким себе вважає більше – митцем чи педагогом, чоловік відповідає так.
Ну, трудно, трудно сказати, тому що бути педагогом з хорошим кінцевим результатом без участі творчої, зрозуміло, це неможливо.